Голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей і головний спеціаліст інформаційно-аналітичного відділу райдержадміністрації Василь Паращак завітали до матерів загиблих афганців, щоб привітати їх із Днем матері. На порозі своєї домівки гостей привітно зустрічала Ткачук Степанія Михайлівна, яка проживає у селі Томашівці. Їй вручили матеріальну допомогу і продуктовий пакет, а також в подарунок отримала путівку в санаторій «Лісова поляна», що у Києві. Також цього дня завітали до школи, де навчався син Степанії Михайлівни. Хоча у ній вже не працюють ті вчителі, які його вчили, та про нього згадують як про хорошого учня.
Із розповіді старих вчителів-пенсіонерів я знаю про Ткачука Ярему, що його навчали вчителі, такі як Козіровська Емілія Іванівна, Кусь Ярослава Михайлівна. Навчався він добре, закінчив цю школу. Про нього діти наші у нашій школі багато знають. Ми вшановуємо його світлу пам'ять щороку, проводимо вечори пам'яті у бібліотеках, у Народному домі. У школі також в честь його імені названа вулиця в нашому селі.
Хабібуліна Марія Михайлівна з Луки також втратила свого сина на війні.
Був, загинув, все. Там. Молодий хлопець, 18 років пішов, так, і пішов. Ну, жию, жию, ніякої радості немає.
Шкутяк Стефанія Васильівна з Грабівки згадала той день, коли ховали її сина. Відкривши гріб, вона не могла впізнати його. Напередодні до Стефанії Васильівни прийшов лист, в якому йшлося про те, що він був поранений у голову. І тільки за цією ознакою вона могла здогадуватись, що це справді тіло її сина. Хоча й до цих пір матір не знає, чи поховала дійсно рідну дитину.
Потім мені се приснив сон, що я йду на цвинтар, у нас є так новий цвинтар і старий, я між тими цвинтарями йду, а він їде на білій коні напроти мене. А я так лечу, я кажу: "Славчу, то ти?" А він каже: "Я". Я кажу: "Я все казала, що то не ти, що то я тебе не ховала, що то не тебе я поховала. Вони мене, кажу, здурили чи що, але, кажу, лише ці на той лист орієнтувала, що казали, що ти в голову ранений. А він мені каже: "Вам так треба було написати, би вас заспокоїти". І все, я так мені сон приснив десь потім уже, як я його поховала. І так, коли йду на той цвинтар, і йду до того пам'ятника, і вічно, що я не від нему йду, я не від нему йду, я не знаю, чи тут дитина похована, де моя, та все. Та так буду з тим і вмирати.
І світлим святом Днем матері привітала також матерів загиблих афганців, що проживають у Калуші. Семенишин Ольга Іванівна, Мельнишин Марія Іванівна і Васічко Ярослава Іванівна отримали відповідні подарунки. А ще одну путівку на оздоровлення у санаторій «Лісова поляна» вручили Мельнишин Марії Іванівні. Усі матері щиро вдячні, що про них пам'ятають.
Афганці ніколи мене не забувають, все приходять. Я ж свої сили.
Всі мої люблять мене, приходять. Дуже дякую вам.
Я дуже вдячна, що ви нас, матерів, маму, не забуваєте. Вдячна тим хлопцям, котрі не забувають нас, мамів, все приходять. Я їм дуже вдячна. І все нас поздоровляють і не забувають ніколи за нас.
Ми сьогодні об'їхали всіх батьків, чиї діти загинули в Афганістані. Надали матеріальну допомогу, надали продуктові пакети. Двом батькам були вручені путівки у санаторій «Лісова поляна» у місто Київ на лікування. І за це все ми хочемо подякувати голові райдержадміністрації Василю Петрівну, голові районної ради Василю Дзондзіну, також Калуській міській раді і Калуському територіальному об'єднанню ветеранів Афганістану, а також на обласній спілці ветеранів Афганістану.
Найближчим часом в кожному населеному пункті, де проживають батьки загиблих афганців, спілка ветеранів Афганістану планує відкрити на школах меморіальні дошки полеглим воїнам. Минулого року першу таку дошку вже встановили у Хотіні Ігорю Семанишину.